Вправа тисяча п'ятдесят один. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба вісімдесят чотири цілих шість десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Щоб ми могли виконати ділення, треба тут перенести кому на один розряд праворуч, то ця частка тоді буде дорівнювати вісімсот сорок шість, що ділиться, тут у нас буде одиниця. А вісімсот сорок шість, що ділиться на одиницю, це буде вісімсот сорок шість. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Треба п'ятдесят чотири поділити на нуль цілих одну десяту. Ну що ж, щоб ми могли поділити, нам треба і ділене, і дільник помножити на десять, від цього у нас частка не зміниться. То тоді у нас буде п'ятсот сорок, що ділиться. Тут, якщо ми помножимо на десять, перенесемо кому праворуч, то у нас буде одиниця. п'ятсот сорок, що ділиться на один, це буде п'ятсот сорок. Є. Переходимо до третього завдання. нуль цілих сімдесят три сотих, що ділиться на нуль цілих одну соту. Ну що ж, щоб поділити, нам треба кому перенести на два розряди праворуч. Переносимо, то у нас буде тоді сімдесят три, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, буде одиниця. І це дорівнює сімдесят три поділити на одиницю, на один це буде сімдесят три. Є. Переходимо до четвертого завдання. Треба п'ять поділити на нуль цілих одну соту. Щоб ми могли поділити, нам треба помножити на сто і ділене і дільник. Від цього частка не зміниться. Переносимо кому на два розряди праворуч. Тобто у нас тут буде не п'ять, а п'ятсот, що ділиться. А тут у нас буде одиниця. п'ятсот, що ділиться на один, це буде п'ятсот. Є. Переходимо до п'ятого завдання. двісті тридцять дев'ять цілих шістнадцять сотих, що ділиться на нуль цілих одну тисячну. Щоб ми могли виконати ділення, множимо і ділене і дільник на тисячу, переносимо кому на три розряди праворуч. Тоді в нас тут вийде такий вираз. двісті тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят, що ділиться. Ну, а тут у нас буде одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я перенесу. двісті тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят поділити на одиницю, це буде двісті тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят. Записуємо двісті тридцять дев'ять тисяч сто шістдесят. Є. Переходимо до шостого завдання. Треба одну цілу дев'ять десятих поділити на нуль цілих одну десятитисячну. Щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на раз, два, три, чотири розряди праворуч. Тобто помножити на десять тисяч. І ділене, і дільник від цього частка не зміниться. То записуємо, що це дорівнює. На один розряд перенесемо можна, потім треба буде додати ще три нулі. Тобто це буде дев'ятнадцять тисяч Що ділиться? Ну, а тут, якщо ми перенесемо на чотири розряди, то у нас буде одиниця. І тоді це дорівнює. Тобто буде дев'ятнадцять тисяч. Є. Ще раз зверніть увагу, коли ми ділимо на одну десяту, то це означає, що ми множимо на десять. Коли ми ділимо на одну соту, це ми множимо на сто. Коли ми ділимо на одну тисячну, ми множимо на тисячу. Якщо ви це будете пам'ятати, вам потім легко буде обчислювати подібні вирази. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на десятковий дріб з розрядною одиницею. На цьому вправу завершено.